На автомобільній дорозі стоїть Тернопіль-Кіровоград-Знам'янка. На Турбівському кругу сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів. Автобус, що рухався за маршрутом Погребище Вінниця-Київ, і автомобілем «Мерседес». Водій автобуса, грубо порушуючи правила дорожнього руху, не переконався у відсутності транспорту, що рухається по головній дорозі, внаслідок чого скоїв зіткнення з автомобілем «Мерседес». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чотири пасажири, які знаходилися в автобусі, доставлені до другої міської лікарні. По даному факту проводиться розслідування.